Останнє на сьогодні іздівательство з цього шуруповерта. Саморез на 550 мм Спакс. Так, крутим отаким вам шуруповертом. Він для маленьких, звісно, компактний, маленький. Но попробуємо, чи він закрутить це свердло в тополю. В акацію не закрутить нічого, навіть вручну, навіть тріщоткою не можна закрутити, того, що я вже одне таке вламав. Воно в акацію не крутиться. Хто крутив хоч раз в акації, то знає чого. Так, куди його тиснути? Так. Видно, що тут дюрки немає ще під нього. Ось одна, більше немає. Так, тицяємо. Попробуємо, що він з цим справиться. Поки що він не супер класно справляється. 200 BC Ultra набагато лучше. Пробую ще цього. Так, а ну, так, показую, що це модель оця. Модель оця. Крутим пів метра. О! Це, я вам скажу, досить непогано круте. Так, ще дивіться. Багато казали, що це читерство того, що всередині дюрка в цьому пенькові. Зараз покажу, що тут немає, дивіться. Ніде нема дюрки. Так. Тут нема, тут нема. Ну, видно ніби, що ніде нема. Немає. Так, зараз обходжу, показую з цієї сторони. І тут нема ніде дюрки. Бо думають, що я дупло тут просвердлив, я не знаю, звісно, як. І це я закручую в дупло. Ні, не закручую в дупло. Воно не тяжко крутиться в цю тополю. Так, дивіться, відкручується. Ай, капець, відкрутити, бачу, тягше буде, чим закрутити. Та ну чекай, впертися. О, пішло. Ай, неудобно одною рукою цього. Треба чіпляти на штатив назад. О! Все. Вийшло свердло. Ой, не свердло, а вийшов саморезик. Отакий вогонь. Люди, дехто каже, що це за саморези такі, на що вони потрібні і так далі. Ну, народ, якщо компанії випускають і люди десь в будівництві застосовують, значить треба. А то нащо, якщо вам, наприклад, не треба такі здорові, це не означає, що ніхто їх не застосовує. Ну, буває так, люди деякі дивують, деякі коментатори, то розказують, що тут мало різьби. Ну, а ви багато бачили таких саморезів, що вся різьба на весь цей для чого? Бо вони так ідуть з отакою різьбою. Ось. Отака різьба.
Ну, коротше, це хоч цирк подивитись, зайди в коменти і дивись цирк в коментах. Кожний напише якусь. Ні, і що саме дивне, в основному пишуть дурню люди, які в цьому абсолютно не розбираються. Ну, я не знаю, чого так, чи хочуть поумнічати, чи що. Коротше таке, в цю. Ну, хочете ради інтересу, покажу ще, як крутив цю, як її. В акацію. Зараз. Тисну. Ну, акація це таке дерево, що воно не. Я боюсь ним вламати. Ладно, він далеко не закрутить, напевно. Я думаю, може, чуть-чуть трохи закрутив і все. Так видно, що нема дюрки. Давай пробуємо ще в акацію. Все. Ну, далі я не буду крутити, бо я потім не викручу його. Коротше, от бачите, ще можна покалічитись. Ладно, я потім викручу. Ну все, на цьому все. І пішов грітися. Бо у нас така погода, сніг тільки що летів, це трохи сніг перестав, вийшов відоси познімати. Тікаю до хати.